В час Божого милосердя будемо молитися про Божу милість над нашою країною, про мир в нашій країні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу, заради Його тяжких страждань. Будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і весь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і весь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і весь світ. О крови і воду, що витекли з серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі. Святий Йоанне Павле Другий, молись за нас. Свята Фаустина Ковальська, молись за нас. Святий Мартине, молись за нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Духу, прийди до нас, Святий Духу, наповни нас, Святий Духу, прийди до нас, Святий Духу, наповни нас, Святий Духу, прийди до нас, Святий Духу, наповни нас. Наповни нас своїм миром.